Привіт усім! Ми сьогодні розпочинаємо серію матеріалів про те, як, наскільки зручно користуватися транспортом в Коломиї, зокрема маршрутками. Звернули увагу, що в центральній частині міста на більшості зупинок відсутні будь-які джерела, які могли би підказати, на коли чекати ту маршрутку. А сьогодні ми на вулиці Карпатській. Тут біля автозаправки дивимося, які умови. Ну, найперше, це стара радянська металева зупинка. Виглядає не дуже, але хоч якийсь дах над головою є. Чи оглядається ця місцевість? Швидше так, здалеку можна побачити, що їде. Але не з позиції самої заправки, бо тут стовпи і дерева. Друге, чи є тут якась інформація, куди доїхати? Дивимося всюди, навіть на стелі, на самих лавках, оголошення, все, що не хочеш, але немає жодної інформації, коли тут можна чекати маршрутку. Щоправда, є смітничок. Це вже плюс на відміну від інших зупинок. Як ви добираєтеся і з якими труднощами ви стикалися, користуючись маршрутним транспортом в Коломиї, пишіть нам на нашу електронну пошту klinformator@gmail.com. Ага, маршрутка зупиняється навіть не там, де треба.